Алгоритми та програми з розгалуженнями. Давайте пригадаємо, що таке висловлювання. Чи може розповідне речення не бути висловлюванням? Давайте поміркуємо. Поясніть ситуації, зображені на наведених малюнках. Люди часто приймають рішення або виконують різні дії залежно від виконання або невиконання певних умов, залежно від певних обставин тощо. Автоматичні пристрої також часто виконують різні дії залежно від певних умов. Алгоритм також може містити фрагмент, який розпочинається з команди перевірки умови, і залежно від результату виконання цієї команди, так чи ні, буде виконуватись або одна послідовність команд, або інша. Такий фрагмент алгоритму називається повним розгалуженням. Умовою в цьому фрагменті можуть бути висловлювання, математичні рівності та нерівності, запитання, на які потрібно відповісти так чи ні, та інше. Блок-схему повного розгалуження наведено на малюнку. В фігурі «Умова» записується перевірка умови. В праву сторону стрілочка «так», іде в фігурі процес послідовність команд один, і в ліву сторону стрілочка «ні», і в фігурі процес послідовність команд два. Виконання повного розгалуження відбувається так. Виконавець виконує команду перевірки умови. Якщо результат виконання цієї команди так, то виконавець виконує послідовність команд один, після чого переходить до виконання першої команди наступного фрагменту алгоритму. Якщо ж результат виконання цієї команди ні, то виконавець виконує послідовність команд два, після чого також переходить до виконання першої команди наступного фрагменту алгоритму. Наведемо приклад повного розгалуження в алгоритмі для визначення закінчення дієслова в третій особі однини. В фігурі умова у третій особі множини закінчення уть-ють, в праву сторону стрілочка так, в фігурі процес у третій особі однини закінчення е-є. В ліву сторону стрілочка ні, в фігурі процес у третій особі однини закінчення ить-їть. В алгоритмах використовується також і неповне розгалуження. Блок-схему неповного розгалуження наведено на малюнку. В фігурі умова – перевірка умови. В праву сторону стрілочка так, в фігурі процес – послідовність команд. В ліву сторону стрілочка ні, без команд. Виконання неповного розгалуження відрізняється від виконання повного розгалуження тим, що при результаті виконання команди перевірки умови ні, виконавець одразу переходить до виконання першої команди наступного фрагмента алгоритму.
Розглянемо приклад алгоритму з неповним розгалудженням. В фігурі термінатор початок, в фігурі процес подивись у вікно, в фігурі умова іде дощ? Так. Фігура процес візьми парасольку, фігура процес вийди на вулицю, фігура термінатор кінець. Тобто даний алгоритм визначає, якщо іде дощ на вулиці, то треба взяти парасольку. Запам'ятай найголовніше. Розгалуженням називають фрагмент алгоритму, що містить команду перевірки умови і послідовності команд, які будуть виконуватись або не будуть виконуватись, залежно від результату виконання команди перевірки умови. Умови в розгалуженні можуть бути висловлювання, математичні рівності та нерівності, запитання, на які потрібно відповісти так чи ні, та інше. В алгоритмах використовується розгалуження двох видів – повне розгалуження і неповне розгалуження. Дякую за увагу! Слава Україні!